Приїхав брат, повиносили порожні вулики. Ну, за межі пасіки. Не знаю, 11 їх начебто. А два є двойних, типу, що на дві сім'ї. Ну, тут зручніше чистити їх. Деякі вже почищені, що він чистив там, а деякі, що моль там є. Ну і так дивишся, типу, якби, ну, 11 це багато, да? Були роки, що в мене 80 було сімей. Ну, починав там з 10, 12, 15. А були такі роки, що 80 на ту зиму, 23 рік, 70 йшло. Це лишилось 57. Ну, типу, якось падає. Ну, дивишся на ці вулики і сльози на очах. Ну, що, типа, і це не із-за того, що я додік, типа, що погано дивлюсь, а із-за того, що той мед нікому не потрібен, ну, і типу, в мене якби нема стимуляції займатися тими бджолима. Ну, те, що я зараз тут дивлюся, там, накачаю там тонну меду того, то за той час я міг би заробити вдома ті гроші. Ну, я перейшов на іншу роботу, там більше платять. І за цей час, що я тут, я міг би заробити ті гроші вдома. Але бджоли таке, що не покинеш, типу, як не закриєш, як гараж чи там будку якусь, і мусиш дивитися. І знижується. Ну, але тримаємося, мені, ну, реально, типу, навіть з 50 сімей 100 зробити це навіть з тих, що є, те, що з Волині можу привезти там таке. Але, ну, та якби таке відношення, така держава, що воно нікому не потрібне. Ціни нема особо. Ну, да й таке, але тримаємося потроху. Знову це ж 200-літрова бочка, ця конусна. То майже вже дно бачив. А це знову з братом, ну, почистили вчора рамки. <clears throat> Ну, як казав, що вони ще досить такі, що міль не поїла, пороїлись в основному під ноль. І це в воскотопці тут топлю їх. А я вже був доволі радий, що нарешті вже кінець, що не треба ні газом, там, ні світлом, нічим, що воно під сонячними променями. Вчора дощ у нас був, хмарно, нічого не топилось. А це по-новому треба. І воно досить зручно, що не рамками, ну, Рамками якоюсь мірою також. Але рекомендую, так як сонячна, то краще вирізати. Ну, той старник, типу, якби сушнину ту. І окремо, без рамок, то воно більше влазить. І таке. І це треба, це там в пасіці був, тут треба підкинути, підкидаю в рукавицях, бо тут і мілі, і оси літають.